Сьогодні є преставлення святого апостола Євангелиста Йоанна, тому сьогодні читається два Євангелія. Перше Євангеліє говорить нам про смоковницю. Я не один раз уже над тим роздумував і <clears throat> думаю собі, чим керувався Ісус, коли прокляв смоковницю. В Біблії ж виразно написано, що то ще не був час смоков. Тобто не було час ще плодоносити. Він прийшов, пошукав плоду, не знайшов і прокляв її. І далі євангелист нас переключає, коли вони прийшли до храму, і Христос бере, робить таку собі нагайку і починає тих торгашів, купців, міняйлів бити ту нагайку. Поперевертав їм столи, повиганяв їх з храму. Я думаю, напевно, там є якийсь зв'язок. І зв'язок простий. Христос і там, і там злий. Христос і там, і там не знаходить плодів. І каже, не було ще часу збору смоков. Діло в тому, що Єрусалимський храм – це той процес, до якого готувався прихід Ісуса Христа, щоб людина мала зв'язок із Богом. Так, це не був час ще збору плодів, бо плоди прийшли аж після Ісуса Христа. Але Христос прийшов до смоковниці, плоду нема. Приходив в храм, плоду нема. Нема результату молитви. Є результат продажі вівців, огорлиць, міняти гроші і так далі. І він зробив, там так було зроблено, що звідки би ти не приїхав, ти мусив міняти гроші на ті, які ходили в храмі, щоб за ті гроші вже купляти жертву. І були спеціалісти, які знали, скільки коштує динарій, скільки коштує шекелі, ще там інші, яка там валюта ходила тоді. І от вони там міняли. І Господь Бог бачив отих міняйлів, як вони десь колись народ і дурили, обманювали, обкрадали, а люди йшли до Бога щиро, з відкритою душею і щирою жертвою. Люди не шкодували, люди не мали претензій. Але Ісус Христос хоче, щоб ті, які приймають жертву, щоб вони були достойні.
І тому Господь Бог ставить нам перед очі оці дві події, та? Смоковниця, Єрусалимський храм. Смоковниця зелена з листям, а плоду нема. Храм великий, золотом оббитий, купа народу, безкінечний потік народу. Міняють, торгують, продають. А плоду, каже Господь, нема. І як в першому випадку, так і в другому ще не був час плодоносити. Але от той час має бути достойний, каже Господь. Час у храмі – це тобі ти не смоковниця, ти не дерево. Ти в храмі, де твоя молитва? І Господь Бог каже, дім молитви назветься, а ви з нього зробили печеру розбійників. Тому церкву тільки здалеку побачили, це дім молитви. Спілкування людини з Богом. Коли людина звертається до Бога, коли людина має можливість почути Бога через святе Євангеліє, через святу науку. І хай цей дім залишається тим домом. І про Івана Богослова, той, який був з Христом, той, який ходив з ним, той, який його не покинув ніколи. Він виявляв свою особливу любов, як описує Іван Лист, що це той учень, який під час Тайної вечері склонив йому голову на груди. Це той, який пішов на хресну дорогу, не побоявся, всі учні порозбігалися, Петро взагалі відрікся. <clears throat> Він пішов за ним. І Господь Бог що робить? Показує нам важність, коли ми йдемо за Христом і не боїмося, бо Він доручає цьому Іванові, доручає свою матір. Що у Христа у цьому світі було найбільше, найближче, найрідніше і найважніше? Мама. І Він віддає маму в руки Іванові, який засвідчив свою вірність Христові. Він пішов за ним, не побоявся. Ідімо за Христом сміло, не біймося, не бійтеся. Христос для вас приготував то, що ви собі навіть би не придумали. <clears throat> Чи можете ви собі представити, що свою маму можна комусь іншому поручити? Або прийняти іншу маму? Але Господь Бог ставить іменно цей приклад нам перед очі, щоб ми побачили ту важність, коли ти любиш Христа, коли ти йдеш за Ним. Сміло йдімо за Христом. Готуємо себе до тої великої жертви і до великої того дару, який Господь Бог для нас приготував. Нехай всемогутній Господь через святе Євангеліє відкриє вам значення церкви, що то є дім молитви, і значення любові, яку ми йдемо за Христом і отримуємо спадщину. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!